Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І своє нове відео я починаю з прогулянки. У нас сьогодні субота, і тому ми вирішили з дітьми трошки прогулятися. У нас були спочатку деякі справи, ми їх зробили і поїхали гуляти. Поїхали до центру, звісно, трошки прогулялися, трошки покуштували смачні страви, погуляли, поспілкувалися. Такий, знаєте, був гарний день, хоча погода обіцяла бути трошки кращою, але, в принципі, було тепло. Єдине, що не було сонечка і був, знаєте, такий туман. Але це нам на спілкування, на хороший настрій не вплинуло. Трошки познімала таку чудову осінню погоду. Ви знаєте, так от здивлюсь, монтую відео. Такі дерева красиві, десь ще жовте листя, десь ще зелені. Ну, дуже мені подобається осінь по-своєму. Це ми вже трошки прогулялися і тому захотіли трошки їсти. Пішли до міністерства чебуреків. Чебуреки там, ну, дуже дійсно смачні. І, здається, сюди можна приходити з песиком, бо песик був рядом за столом, сидів песик, тому на наступний раз обов'язково візьмемо з собою Ральфа. І, звісно, зайшли на київську перепічку. Це така, знаєте, традиція більше, ніж поїсти. Людей дуже було багато, черга така була, ну, нереально довга. Але ми вистояли, посмакували, ще пішли, пройшлися трошки і вже поїхали додому. І заїхали в АТБ, як їхали додому.
І так, ми були в цьому АТБ, хотіла купити нагетси. У нас сьогодні 21 жовтня, і вони повинні були бути по 64, там, ну, десь ось такий діапазон ціни. Але я була сьогодні в двох АТБ і не було. Тому взяла молоко. Молоко у нас коштувало, так, дивлюсь, таке молоко по акції було 30 гривень 70 копійок. Сир кисломолочний ось такий взяла по 41,50. Так, шоколадку дочка попросила взяти 44,90. І сік, ще Ваня захотів соку. Ну, це не сік, це томат, нектар, верніше. І він коштує 38 гривень 30 копійок. Це яблуко. Були в Аврорі. В Аврору я поїхала ось за цим кисневим плямовивідником і кисневим відбілювачем. Ще хотіла взяти туалетний папір, але його не було. Так, цей кисневий плямовивідник і відбілювач коштували по 109 гривень. Зараз проходить акція і, здається, до 22 числа. Мені так здається. Ну, точно не пам'ятаю. Ось таку лопатку взяла для взуття. Як вона там пише? Нічого не пише. А, ложка.
Ложка для взуття. Пластикова. У нас є така металева, але вона трошки тут согнута. І ось такі взяла вологий корм по 10 гривень. Це він з 5 місяців тут. Ну, взяла. Думаю, може буду домішувати до Кузі там, до чогось. В принципі, у нас Кузя, ну, їсть різні корма, і я до цього нормально відношусь. Тому ось такі покупки невеличкі були. Гарно так провели час. Вані там треба було завдання йому задали по домашньому, ну, по уроках. Так, то ми там зробили. Треба було вірш розказати в такому гарному місці, то він там розказував, ми його знімали. І гарно так я з дітьми провела час. Трошки пообідали і зараз вже будемо займатися домашніми справами.
І сьогодні на моїй кухні ми будемо готувати крем-суп з гарбузи. Відразу скажу, хто не полюбляє гарбузу, тому краще це не готувати, бо смак і присмак гарбузи дуже відчувається в цьому крем-супі. І це для тих рецепт, хто його полюбляє. Я поставила запікати овочі, це гарбуза, цибуля, часник та морква. Картоплю буду відварювати. Можна було все разом поставити відварювати, але мені так здалося, що буде більш насичений смак, і я не помилялася. Потім, коли спеклися наші овочі, я відправляю їх до картоплі і проварюю так, знаєте, щоб вони разом там, як кажуть, подружилися гарнесенько. І буду відварювати до готовності картоплі, бо овочі в мене вже готові. Із спецій додала куркуму і сіль. Ви можете будь-які додавати за смаком свої приправи. Поставила ще на сковорідочку хлібчик, щоб так трошки присмажився, і додам зверху сир. А поки взяла блендер і гарнесенько це все перебиваю наш супчик, додаю вершки. Ви можете додавати які, я додавала 20%, такі в мене були вершки. Насипаю наш супчик у тарілочку, додаю ще трошки вершків, у мене ще було насіння гарбуза подрібнене, то додала. І на хлібчик поклала сирочок, він так трошки поплавився, і це було нереально смачно. А на десерт я вирішила приготувати грушу. Це такий традиційний, напевно, вже рецепт. Цим рецептом я нікого не здивую. Нам потрібна груша. Якщо у вас груша не така, знаєте, м'якенька, як у мене, то краще спочатку її запекти, а потім вже додати сир та горішки і мед. У мене грушка була така стигла, тому я додаю все відразу. Почистила грушку, нанесла мед, посипала горішками, потім додала, у мене був сир з пліснявою, і потім ще наверх поклала мед і засипала горішками. І це все випікала до пом'якшення груші. Мені дуже подобається таке поєднання і сиру, і груші, і мед. Ну, це така нереальна смакота, але це такий рецепт на любителя.
До груші буду собі робити чашечку чаю. І це чай я купляла у компанії 25 Coffee Roasters. Зазвичай я там купляю каву, а цей раз я вирішила, чому б не спробувати чай. Замовила чай з бергамотом, і мені він дуже сподобався. Дуже насичений смак, ароматний, скажу так, чай. І в осінні дні такий чай дуже буде смакувати. Тому вирішила зробити чашечку чаю, а з грушею тим паче буде дуже смачно. Моя грушка вже готова, викладаю собі її на тарілочку. Сьогодні я її так трошки запекла, мед потік, я його полила. І це така, знаєте, ну супер ароматна страва. Такий десерт, але може бути як і закуска. І наостанок цього відео буде трошки мотивації. Вирішила тут трошки прибрати в кімнаті. Спочатку змінюю постіль, буду відправляти у пральну машинку, буду застілати нову, ну не нову, а чисту. І вирішила протерти пил, він так осідає, зараз трохи менше, бо вікна вже зачиняю, але він все ж таки є. І хочу поділитися з вами ось таким кремом для ніг. Це стоп-бальзам, здається, чи стоп-тріщина. Це Біокон, мені дуже сподобався він. Це я була у чоловіка мами, і вона купляла такий крем. І я теж замовила і купила собі його. І була дуже здивована, коли нанесла на ніжки, і зранку були ніжки, як такі, знаєте, як у маленької дитини. Ну, вони були такі дійсно класні, тому рекомендую від душі вам цей крем. Фірма Біокон. Можете там зупинити відео і більш детально почитати, як він зветься. А я вже вдягаю нову постільну білизну. Цю постільну білизну я купляла в Юску. Мені вона дуже подобається, хоча вона така, знаєте, біленька, і я коли її застеляла, розуміла, що це буде ненадовго, хоча б, може, й на тиждень не вистачить. Але вона мені подобається. І на сьогодні це все. Ось такий був у нас суботній день. І трошки погуляли, трошки приготували смачні страви і трошки у нас вийшла мотивація. Тому всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.